Доброго всім дня. Коротше, купили, взяли газельку, то вона була моя колись, її продав, вона знову до мене вернулася. От, то буде дом на колесах проект. От, вона буде все розбиратися повністю до нуля. Рама, все, кузов зніматися, все чиститися, малюватися, все буде перебиратися, все повністю. От. І будемо робити з неї дом на колеса. Будемо ставити дизельний мотор 3-літровий Мерседес. От. Ну, така вона вбита в кізяк. Але то таке. Будемо з неї робити машину. Да, до речі, продається той його газовий балон. От на грузову машину якусь можна поставити. Той балон продається. Ну, така вона. То все буде різатися, перерізатися, перероблятися. Коротше, буде такий невеличкий дом на колесах. Теж була така моя мрія, що я то теж ту велику зробив, тепер ту хотів зробити. То така сама, коротше, <clears throat> попалося воно мені так, як той газон 66-й, що я теж мав газельку, поміняв, і я не хотів, ну, типу, мені його запхали. Я зробив джипа Україну. І тут так само мені запропонували взяти. Ну, смішна ціна 200 доларів, то було гріх її не забрати. Тим більше вона на мене, ну, стоїть, ну, моя машина. От, не треба ні переписувати, нічого. Ну, де ви купите за 200 доларів газельку? <laughs> От так, коротше. Люди все одно вони її там або порізали б, або комусь би то його. А так, не треба ні переписувати, нічого. Просто треба стати, розібрати всю до гола. От, все, почистити, помити, поварити, все повністю, спланувати, як воно має бути, купити мотор. От, поставити мотор і потихеньку, потихеньку. Ну, тут треба перебрати, поставити панель нової газельки. О, курче мать! Бо та панель така ще стара, ну все воно, ну стара. Морду нову купити, поставити нову морду. От, щоб була. І буде потихеньку робитися. От. Ну, така вона буде. Ну, не знаю, має бути, в принципі, так як я роблю, то має бути нормальний дом на колесах. Все, всім гарного дня.